Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад на Байдена. Ви вже давно просили, ми, в принципі, вже робили і на Байдена, і на Трампа, у кого які шанси. Але офіційно президент США Джо Байден оголосив, що братиме участь у президентських виборах. Про це він повідомив у Твіттері і наголосив, що у кожного покоління має бути момент, коли йому доводиться відстоювати демократію. Тобто, я вірю, що це наш випадок. Він хоче відстоювати демократію і кажуть, що він записав трьоххвилинне як сказати, звернення, але я його не слухала. І так, тобто, він іде відстоювати демократію. Ми вже про це говорили. Я не є фаном Трампа, тому, ви знаєте, мені все рівно. Головне, що він допомагає Україні. І так, давайте дивимося, чи дійсно його рішення. Так, його рішення стопроцентово, ви знаєте, воно йому відкрило ніби простір. Він не хоче іти, уникати справедливості. Тобто людина хоче, щоб все було по справедливості, і це його вибір. Це його остаточний вибір. Ну, в принципі, дивіться, в нього є підтримка своя, ми вже про це говорили, що він буде балотуватися. І так, зараз будемо дивитися, які в нього шанси. Які в нього шанси. Це додало йому енергії боротися з демократією. Не тікати від правосуддя, а навпаки виборювати це правосуддя. І так, які шанси в нього в 24-му році, тобто на наступний рік, знову стати президентом, бути обраним? Ну, тут 50 на 50. Вже коливається трошечки, знаєте. Він, звичайно, я бачу, переживає. Переживає. Небагато у нього. На даний момент у нього не є дуже багато шансів. Не дуже багато шансів. Ось, але він вибір зробив. Це його вибір. Ось. Наразі в нього не так багато шансів. Чому? Причина. Причина. Чому не так багато? Хоча і в Трампа ми дивилися, здається, вчора теж небагато було. А, ви знаєте, у них, напевно, угу. Я так скажу, що зайшли в глухий кут трошечки. Йому прийдеться дуже важко відстоювати. Дуже важко.
Можна так сказати, з самого початку йому прийдеться. З самого початку прийдеться йому починати. Старанно, як учень ходить до школи, так і йому прийдеться. Але шанси, в принципі, ось на кінці показують, шанси в нього є. Бачите, розклад він так показує спочатку причини, чому туди, чому сюди. Ось, і таки все-таки показує, шанси в нього є, він ним користується. Ось це в нього шанс є. Ось, тому, ну що ж, побажаємо йому всього найкращого, бо тому що ми не знаємо. Давайте подивимося трошечки інакше, заглянемо трошечки наперед. Якщо не він буде вибраним, тут немає значення хто, якщо не він, чи буде Україні допомога йти далі, чи ні. <clears throat> Важче, важче, важче буде йти важче, хоча будуть і домовленості, але, бачите, вже важче, вже будуть якісь перепони, вже буде, ну, я розумію, в принципі, коли вибирається президент, якийсь час, поки це все проходить, всякі спеціальні традиційні речі, поки передається і тому подібне. Ось, але в кінці кінців, я би не сказала, що буде гірше. Гірше, може, не буде, але трошечки стагнація якась появиться. Якось так. А потім в кінці, коли все налагодиться, знову почнуть допомагати. Тобто, дивіться, звичайно, за винятком, якщо Трамп прийде. Ось там вже інша. Тому що Трамп завжди язикатий, завжди щось таке, як ляпнеть. Ось, тому от Трамп інша справа. Але ми вже про це говорили. Щиро дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.